Мета нашої профілактичної бесіди – це дотримання правил е, безпеки при користуванні е, генераторами. Е, В зв'язку з тим, що зараз часто дуже від- відключають електроенергію, люди е, по можливості е, е, ну, придбали в користування ці дизель-генератори або бензинові і тому подібне. Вже є непоодинокі випадки е, як і отруєння чадним газом, так і е, виникнення пожежі. Слава Богу, що в нашому, е, в наших громадах цього не було, але щоб цього не сталося, хотілося б нагадати безпечні правила е, експлуатації. Тобто це щоб е, генератор стояв е, на свіжому повітрі, Е, бажано, щоб е, це було не коло квартирок, не коло, не коло вхідних дверей, щоб не потрапив в оселю чадний газ. Ну, ну, не чадний газ, а вихлоп, вихлопні гази, які відпрацьовують, ну, двигун внутрішнього згорання. І е, друге, це також при самому е, запуску, е, це також може бути е, як е, враження електричним струмом, так і, допустимо, механічні якісь ураження людини. Щоб цього не трапилося, будьте дуже обережні і е, цінуйте своє життя.